Так, друзі, всім доброго ранку. От, у нас сьогодні приморозочок є. Тут собачки граються, а ми пораємося. 8 година сьогодні, пізніше встали. Будемо кутатися, трошки поспали, бо кожен день 6 підйом. Де малий? Песики вже чекають молочка. Дивіться, що це малий робить. Ми зараз покажемо, як ми наші коровки будемо доїти. Одну коровку сьогодні будуть забирати, всі дуже багато питали, скільки коровка дає молочка. Зараз будемо доїти. Дали їм сіна, бо зранку приморозок. Так, це біле. Це я попідстелював йодоклін. Час від часу підсипаю, стараюся раз в тиждень. Забирають у нас бичка і чорну коровку. Будемо сьогодні, я зараз буду доїти, покажу вам, скільки вона на один раз дає молочка. Маринка доїть уже коровку другу. Так, бичок плаче, бо хоче сцати. Ми би його тримали, але щось подумали, що буде тяжко його перевчити пити з відра воду. І він нам буде худнути зараз, поки він навчиться. І вирішили його здати в таких формах, як є. Домовились за ціну. Він має 2,35, 2,35, 135 в обхваті. Йому 5 місяців буде. Ось такий бичок. Моцний, моцний бичок. Так. Зараз. Такі у нас хрюшечки. Мали більше. Четверо продали, троє залишили собі. Так, у них тут поїлочка, то не видно. І бачок тут його заливаємо і все, вони хрупить.
Це як разом наминають. Котики вже теж чекають сніданочку. Так, ще в нас, а цей в жолобі би сидів. Зараз будемо на цьому тижні йому робити штрайбанчик, щоб він не ліз, або переженому, де той більший стоїть, там вищий. Може, не буде лізти. Це залишаємо собі. Нам забагато дві коровці. Не встигаємо. Так, отаке відеречко. Замочили ячмінь лошатам. А, ще він ще, ну, ще булькає. Ну, зараз буде це. Набухне, тягне вологу і загусне. 4 черпачки десь тут є, певне, коло 4 літрів мелено. А так воно десь півгодинки постоїть, я відношу лошатам. Раз на день я їм даю тут. Не даю два рази на день, бо не маю часу. Ось такий у нас мороз. Я думаю, десь було біля 2 градусів. Може й 3. Там вже сонечко. Зараз за годинку вже можна буде пускати коровку. Якраз дали їм сіна, вони поїдять сіна. Все буде гуд. Щоб вони холодно не нахапалися. А ті вже газдині чекають. Не зранку, як штики. Знають, що треба чекати на смаколики. А як бичок нервується, просить їсти.
Котики вмиваються зранесенько. Так, Маринка вже всю коровку здоїла. Зараз будемо сипати котикам. Так, оце вийшло стільки молочка від одної коровки. Так, перші. Зараз буде це бичкове. Йдемо давати. Бичкове. Що це заводи? Хвилина добра, молока нема. Все вже порожнє. Отак. Все. Відеречко порожнє. Так, підсвічу трохи. Бачите, коровки наминають сінце. До їди вони обидві добрі. Сіно у нас просте. Луцарки у нас там чуть-чуть лише. І то свинки більше. Зараз будеш, якщо щось лишиться. Так. Маринка починає другу доїти. Чуєте, відеречко порожнє, зараз помили і другу. Хвостики прив'язуємо, щоб не лупила хвостом. Вони люблять так завдати, що коровка стоїть собі адекватно, хоч і бичок ще ссав, але вона дуже чемна.
Не що та й віддає, та й далі вже заліз.
Ногу дай. Ногу. Дуже довго молоко.
Так, відносимо їсти дівкам. Пастух треба. Хуп! Ні. Тут Панама з відра їсть. На землі вона їх не туліється голову. Не хоче, не знаю, вона їсти, не знаю, чого вона не хоче. А ця має собі тут місце. І даю. Грета. А ну тікай, Грета. Блють. Ох, це я чуть не дістав від тебе. Ой, ти пуста. Так, трохи це неудобно. Блять, де, бо ти ще зараз будеш менше сьогодні получати. Ой, це воно валить. Ходи, Панама. Ходи. Не позамерзати. Так. Все. Так вони наминають. І ця не лізе до тої, і Грета не лізе до цього відра. Грета з'їдає і собі пішла гуляти. Я мусив погрібти, ще перевернути трохи. Це любить. Нагадую, раз на день я їм даю. І то овес не даю, бо Грета овес їсть, а ця не хоче овес їсти. Не знаю, чи вона не хоче його їсти. Вже на зиму буде їсти, я думаю, куди вона дінеться.
Там нема нічого, панамка. Там порожньо. Іди, іди. Це дуже любиться. Та теж любиться, але там найживіше. А це буде важка. Такий лісок, сонечко пробиває. Так. Хоп. Листя підморожене. Ми печемо далі. Щось там Марина Миколаївна корову додою і вже точно. Так, Маринка вже половину здоїла. Все, Маринка додоює корову.
Що це?
Всі хлопці у вікно гупають, кличуть уже. Це один дійок лишила? Так дала молока. Сьогодні воно щось то обично було по обручі. Так, ми це вже подоїли, показали, що є. Десь чорнуха дала так, під 7 літрів молока. А Маринка доїла, десь коло 5 доїла, 2-3 йому було лишала. Я думав, що буде 8, а то десь під 7. Ну, так, як є. Ну, на вечір вони корови більше мають молока, як зранку. Бо на вечір ми пізніше даємо їх, так, в район 9, 8. Так, коровки не є наглажені. Вони у нас вже на стайні більше місяця, на вечір ми загонимо, якщо не до двох. Вже коли почалися холодати, то ми вже почали загонити їх. Щоб не було проблем потім маститів і то все решту. Ми вже цього у нас коровка була пішла одна. Кожного року один діяк пішов, потім другий. І добра корова була, треба було здавати. Отак. А бичок просить їсти. Ферте. Ферте, кіт. Готуйся. Ось так. Всім гарної днини. Всім здоров'я. Би ваші мрії всі здійснювалися. Так. Божої благодаті. Сьогодні недільний ранок. Дуже гарний ранок. Дякую за підписки, за коментарі. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися. Всім до побачення.